Цей прогноз звучить особливо тривожно саме тому, що його робить не опозиційний політик і не публічний критик Кремля. Його озвучує колишній полковник КДБ Попов, людина, яка добре розуміє, як насправді функціонують силові та авторитарні системи зсередини. Попов стверджує, режим Путіна не впаде через протести, не зруйнується від поразки на фронті і не зникне за один день. Але він може почати руйнуватися після одного критичного збою, коли система втратить здатність контролювати ключові процеси. Це не гучна метафора, йдеться про дуже конкретний механізм, притаманний усім закритим режимам. І, за словами Попова, Росія підійшла до цього моменту впритул. Перш ніж продовжити, коротке нагадування. Якщо вам важливо розуміти, як працюють силові режими, а не лише слухати офіційну пропаганду, підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми говоримо про політику, владу і війну без прикрас і міфів. Попов починає з ключового принципу. Будь-який авторитарний режим тримається не на одній людині, а на безперебійному функціонуванні системи. Лідер – лише верхівка. Справжня стійкість забезпечується силовими структурами, фінансовими потоками, вертикаллю управління і страхом. Поки ця система працює без збоїв, навіть слабкий або хворий лідер може залишатися при владі роками. Але щойно відбувається серйозний системний збій, ланцюг починає рватися. Попов наголошує, збої не обов'язково мають бути масштабними чи публічними. Це може бути поєднання кількох факторів: невиконання наказу, затримка ресурсів, конфлікт між силовими структурами, провал логістики або збій у комунікаціях. Саме війна, за його оцінкою, різко підвищила кількість таких ризиків. Російська система управління перевантажена, вона працює в режимі постійної надзвичайної ситуації, а в такому режимі помилки накопичуються швидше, ніж система здатна їх виправляти. Попов підкреслює, у нормальних умовах збої локалізують і приховують, але у воєнний час навіть невеликий провал може мати ланцюгову реакцію, особливо якщо він зачіпає силовий блок або фінансове забезпечення. Він також звертає увагу на ще один критичний момент. Режим Путіна став надто персоналізованим. Рішення концентруються на вершині, але відповідальність розмивається вниз. Це означає, що середня ланка управління боїться діяти самостійно. У результаті система виглядає сильною зовні, але стає вразливою зсередини. Один невірний сигнал, одна затримка, одна ситуація, коли наказ не може бути виконаний швидко, і виникає ефект паралічу. Попов наголошує, крах режимів майже ніколи не починається з вулиці, він починається з апарату. З того моменту, коли люди в системі перестають бути впевненими, що накази мають сенс, а ризики виконання перевищують ризики невиконання. Саме до цього стану, за його словами, Росія починає наближатися, і війна лише прискорює цей процес. У наступній частині ми розберемо, який саме збій може стати фатальним, чому силові структури є ключовою точкою вразливості і як війна підштовхує систему до моменту, коли вона може не витримати власного навантаження.
У другій частині свого аналізу полковник КДБ Попов переходить від загальної теорії до конкретики. Він чітко пояснює, який саме збій може стати точкою неповернення для режиму Путіна і чому війна різко підвищує ймовірність такого сценарію. Попов наголошує: найнебезпечніші збої для авторитарної системи виникають не на фронті і не на вулиці, а всередині силового контуру. Саме силові структури є хребтом режиму. Вони забезпечують виконання наказів, контроль над ресурсами і стримування будь-якого внутрішнього опору. Проблема в тому, що війна перевела ці структури у режим постійного перевантаження. Частина силовиків задіяна безпосередньо у бойових діях, частина у придушенні внутрішніх ризиків, частина у контролі за мобілізацією, економікою і регіонами. У підсумку система працює на межі фізичних і управлінських можливостей. Попов підкреслює, у таких умовах зростає кількість ситуацій, коли наказ або не може бути виконаний, або виконується із запізненням. І це критично. Авторитарна система не терпить затримок, вона побудована на миттєвій реакції та страху. Особливо небезпечним він називає збій координації між силовими відомствами, коли ФСБ, армія, Росгвардія або регіональні структури починають діяти несинхронно, виникає вакуум відповідальності. А вакуум у силовій системі – це завжди сигнал слабкості. Попов звертає увагу, режим Путіна тримається не лише на страху перед центром, а й на впевненості, що центр контролює ситуацію. Якщо ця впевненість зникає, система починає розпадатися не зверху вниз, а зсередини. Він також говорить про кадрову деградацію. За роки персоналістського правління вгору просувалися не професіонали, а лояльні. В умовах війни це стає критичною проблемою. Лояльність не компенсує управлінської некомпетентності, коли ставки різко зростають. Ще один фактор – фінансові збої. Попов підкреслює, будь-яка силова система тримається на стабільному фінансуванні. Затримки виплат, проблеми з постачанням, скорочення бюджетів у регіонах – усе це миттєво б'є по дисципліні та мотивації. Він наголошує, навіть дрібні фінансові проблеми можуть мати великий ефект, якщо вони збігаються в часі з іншими кризами. Саме накладання кількох збоїв створює ефект лавини. Попов також звертає увагу на психологічний момент. Силовики звикли відчувати себе захищеними системою. Коли ж виникає відчуття, що система більше не гарантує безпеки, вони починають думати не про виконання наказів, а про власне виживання. Це ключовий переломний момент, бо з цього моменту силові структури перестають бути монолітними, вони стають сукупністю індивідуальних стратегій самозбереження. Попов підсумовує, режим Путіна зараз не стоїть на краю прірви, але він увійшов у зону системної нестабільності. І в цій зоні навіть один серйозний збій може запустити процес, який уже неможливо буде зупинити адміністративними методами. У наступній, фінальній частині ми розберемо, як виглядатиме початок цього краху, чому він може бути швидким і неочікуваним, і що це означатиме для війни та майбутнього Росії.
У фінальній частині свого аналізу полковник КДБ Попов описує, як саме може виглядати початок краху режиму Путіна, якщо критичний збій усе ж станеться. Його головна теза проста і водночас тривожна. Цей процес може бути набагато швидшим і менш керованим, ніж здається ззовні. Попов підкреслює: авторитарні системи рідко розпадаються поступово, вони довго виглядають стабільними, а потім втрачають керованість майже одномоментно, коли кілька ланок ламаються одночасно. Саме тому перші сигнали краху часто помічають лише ті, хто перебуває всередині апарату. Початок такого сценарію, за його словами, не обов'язково супроводжується масовими протестами або публічними заявами. Навпаки, перші дні можуть виглядати дивно тихими. Рішення запізнюються, накази суперечать одне одному, регіони починають діяти автономніше, ніж раніше. Ключовим маркером Попов називає нерішучість силових структур. Якщо в критичний момент накази з центру не виконуються або виконуються вибірково, система втрачає головний інструмент контролю. А без контролю страх перестає працювати. Він наголошує, у такій ситуації навіть формальна лояльність перестає мати значення. Силові відомства починають орієнтуватися не на центр, а на власні ризики. З'являються неофіційні домовленості, паузи, саботаж, взаємні підозри. Саме цей момент за Поповим і є точкою неповернення. Коли система перестає довіряти сама собі, вона вже не може бути відновлена в попередньому вигляді. Навіть якщо лідер формально залишається при владі, реальна вертикаль розпадається. Що це означає для війни? Попов говорить прямо: у момент внутрішнього зламу режиму війна стає непосильним тягарем. Вона потребує дисципліни, ресурсів і централізованого управління. Без цього війна або швидко згасає, або виходить з-під контролю. У такому сценарії фінал війни визначатиметься не стратегією, а хаосом. Рішення ухвалюватимуться ситуативно, під тиском обставин, а не за довгостроковим планом. І це робить позицію Кремля ще слабшою. Попов наголошує, крах режиму не обов'язково означає негайні позитивні зміни. Період після зламу може бути нестабільним і небезпечним, але для війни це означає кінець нинішньої моделі агресії, побудованої на централізованому примусі. Фінальний висновок звучить жорстко. Режим Путіна тримається не на силі, а на безперебійному функціонуванні системи. І саме війна створює умови, за яких один серйозний збій може запустити ланцюгову реакцію. Попов підсумовує: питання не в тому, чи можливий такий збій. Питання в тому, коли і в якій формі він відбудеться. І коли це станеться, процес уже не контролюватиметься жодними адміністративними наказами. Це і є головна небезпека для режиму, і водночас ключ до розуміння того, чому фінал війни може бути ближчим, ніж здається тим, хто дивиться лише на фронтові зведення.